Наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, Іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю,
прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце,
помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю і красою, ти світлом, наче ризою, покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учина- учиняєш, полум'я вогненне слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні, безоднею, немов одежею, покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місяця, що ти їм призначив, поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу.
Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори своїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелена вжиток людям, що хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, щоб від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське, насичуються дерева Господні, кедри ліванські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, поживи від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла й до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила? У мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике прешироке, у ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є і левіатан, якого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають. Як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зішлеш свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого кир Нила, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, Помилуй.
За місто це і святу обитель цю, за кожне місто, країну і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи,
Взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук мої, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене й виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимуся, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть з ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сільця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа помолюся, скаргу мою перед Ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставив сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався б мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище, в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми Нещасний, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене.
Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Велика глибінь провин моїх, спасе, і я потопаю в гріхах моїх, але подай мені руку, як Петрові, і помилуй та спаси мене,
Велика глибінь се, і яко і я спаси мене, Боже.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш.
Нашими помислами і вчинками осудили ми себе, спасе.
Нашими лукавими помислами і вчинками ми себе,
Тож дай нам, Боже, думку навернення, що ми кликали до Тебе, благодітелю спаси нас і помилуй.
навернення, що ми кликали до Тебе, благодітелю добрий, спаси нас і помилуй. З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Чекає тебе душа інший світ,
Тебе душа інший світ, і суддя виявить твої таємні і погані вчинки, тому не барись у дочасності, але випереди суддю, кажучи, Боже, очисти мене і спаси.
твої таємні й погані вчинки, не барись у дочасності, але випереди суддю, кажучи: Боже, очисти мене і спаси. Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого.
Не погорди нами, спасе, опанованими гріховними лінощами, але піднеси наші думки на покаяння і вчини нас кмітливими робітниками Твого виноградника, дай нам нагороду одинадцятої години і велику милість.
Ми
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїть, Господи, та в Тебе є прощення.
бувши
Бувши багатим, Христе, ти став убогим, що збагатили тебе і світлістю, тому і нас, біднілих житейських,
збагатити людей безсмертям і у нас збідніли задля розкошувань житейських, збагати чеснотами і залічи нас до бідного Лазаря, рятуючи від муки багача і
Лазаря, рятуючи від пекла, що нас очікує.
що нас очікує.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа.
Ми, Господи, дуже розбагатіли злобою, полюбивши розкошування, зазнали в житті утіх і стали повинними вогню пекельного, як погордженому Лазареві будь, владико, ласкавий нам, що ви голодніли умом, і поки нині перед воротами божественних діянь.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа.
Шостий тиждень Богодного посту охоче починаючи, принесім вірні предсвяткову пісню квітної неділі Господеві, що в славі йде в Єрусалим, що силою божества умертвити смерть, тому побожно зготуймо йому знамена перемоги вітки чеснот, співаючи Творцеві всіх осанна. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його, мов зоря восіяв єси, і вірних осяяв, священним промінням догматів твоїх, і єресі затьмарив, і як морок розсіяв, мов раб вірний ти даний тобі талант примножив, і владиці добре послужив богомудрий, і в руки його передав ти духа свого, блаженного Кириле.
Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди.
Премудрістю слів твоїх і світлістю життя, немов зоря пресвітла, заяснів ти предивний, посеред собору отців, безбожному Македонієві, загородив ти уста, що на святого Божественного Духа, який усе оживляє, хулу вирікали безумно і відкрито навчали беззаконня.
Велике би до нашого милосердя і вірність Господа повіки.
Ум пагубний посоромив ти безумного Манента, викривши проникливо і премудро нечестя його безумних учень, учителів провіднику, ієреїв окрасо, божественний поборнику Христової церкви, тому радісно звершуємо святе Твоє успення.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Скверну пристрастного серця мого відмий, Богородице всеоспівана, і очисти від гріха всі рани та гнійники його чистая, й ума мого зупини непостійність, що в силу Твою і велике заступництво величав я окаяний і не одящий раб Твій.
Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Дал еси достояние, боящимся Тебе, Господи.
Кінців землі до Тебе кличу.
Дал еси достояние, боящимся Тебе, Господи.
Покриюся во крові крилу Твоєю.
Дал еси достояние,
Боящимся Тебе, Господи.
Тако воспою імени Твоєму вовік.
Дал еси достояние боящимся Тебе, Господи. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословенний Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. Благословенний Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Сповнім вечірню на- молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, чоловіколюбія, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада Царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Чудна, чоловіколюбна Спасова супроти нас поведінка, знаючи те, що буде немов сучасне, унаочним життя Лазаря і багатого, розваживши смерть обох, утікаймо від самолюбства і браку людяності цього, там того ж терпеливість і великодушність наслідуймо, щоб і ми з ним на лоні Авраама могли закликати: Суде справедливий, Господи, слава Тобі. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, як очі слугині на руки своєї господині, так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами.
Не
Не засуди мене до пекельного вогню, як багача з приводу Лазаря, але даруй мені, що з плачем прошу, краплину Твого чоловіколюб'я, Боже, і помилуй мене.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситились зневаги, надто наситилась душа наша глузування сити, зневаги гордих.
Молитвами всіх святих і Богородиці, дай нам, Господи, Твій мир і помилуй нас, яко єдин щедр. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небесних хорів радосте, і на землі людям могутня помічнице, пречиста Діво, спаси нас, що до Тебе прибігаємо, бо по Бозі на Тебе, Богородице, ми поклали нашу надію. Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Хрестителю Христові усіх нас пом'яни, що визволитися нам від беззаконь наших, бо тобі дано ласку молитися за нас.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молітесь за нас, святі апостоли і всі святі, що визволитися нам лиха і скорботи, вас бо маємо перед Спасом гарячих заступників. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
Благословенний Христос Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Небесний Царю, церкву укріпи, віру утверди, народи усмири, світ утихомир, місто це і святу обитель цю добре збережи, і тих, що, на, що раніше спочили в оселях праведних осели, і нас після покаяння і сповіді прийми і помилуй, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.